I know you told your friend you're not okay.
Всім привіт, з вами канал SV Glass. Сьогодні ми місто Обухів. Будемо робити класичну розпашну кабінку. Прозоре скло, чорна фурнітура в обромленні. Ось, непоганий дизайн тут санузла. Вважаємо, що буде сюди прозоре, ну, непогано стане. Що ми маємо, зараз вам покажу. Ось ми маємо таку плиточку. Зліва йде під дерево. Ось справа під дерево, а зліва така чорна плиточка. Ось Саша вже просверлив два отвори. Ось зараз ми пилісосом це все зберемо. Друзі, дивіться, отака чистота, ну це вже ми розложилися, да? Така чистота тут була і так все повинно бути. І ми після себе, коли ми зробимо, побачимо, що ми оставляємо після себе. Ось. Ну, а вам, якщо цікаво, залишайтеся на каналі і побачите, коли ми вже встановимо, як саме буде виглядати ця кабінка в цьому стилі, в цьому дизайні. Тому я вважаю, що це буде класно. Гоу, поїхали. Що ми маємо, зараз вам покажу. Где-то почти сантиметр неровности. То есть, ну, стекло ж ровное, оно стоит. Да, здесь вот щеляка. Ну, мы это сейчас все будем фиксировать. Без вариантов. Хап, хабідобідо! Друзі, все, завершили ми нашу кабінку зробити. Дуже класна кабінка. Думаємо дати їй названня Геркулес. Ну, це, звісно, ми шуткуємо так. Дивіться, яка кабіна, ручка квадратна. Дуже непогано вписується саме в цей стиль, вписується в такий стиль, коли йде в оброблення. Ось оброблення це, звісно, ми його не любимо, чесно скажемо, тому що дуже багато часу ми на це витрачаємо. Майже півтори кабіни ми за цього, ну, за цей час ми зробили півтори кабіни. Ось. Тому що, ну, тут є свої труднощі, але виглядає воно, підкреслює ці всі моменти. Потім дивіться, якщо є два з'єднання плитки, профіль він перекриває і вже цього не видно. Тобто є свої плюси в обробленні. Ось. Прозора кабінка, дивіться, стиль тут іде під дерево, а друга частина чорна, виглядає просто шикарно. А тут іде метр 1200 на 1000, да? Десь.
Угу.
1200 це на 1000. Ось, скло 8 мм, Болгарія. Тому, якщо вам подобається, ставте лайки, коментуйте, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Нам це допомагає розвивати україномовний контент. А ми поїхали.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.